Сьогоднішня наша тема і ефір, він присвячений травмі свідка.
Угу.
Ми всі стали свідками, так, тих подій, які відбувалися на Київщині. От, і це точно нас всіх шокувало, так, і відбулася така повторна травматизація. Угу. Чому повторна? Тому що перша травматизація відбулася на початку війни, двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого, а зараз ми побачили знову кадри з того, що відбувалося, так, на Київщині, і це знову нас а, занурило в той шок.
Угу. Так, ретравматизувало і ще скільки всього ми будемо дізнаватися, так, на жаль.
Угу. Так, так.
Так, і е, хочу сказати про те, е, що таке травма свідка, так, більш детально.
Угу.
Це психологічна травма внаслідок споглядання небезпечної, смертельної ситуації. Е, так, і якщо ми, ну, багато людей, вони не були присутні, так, при тому, що сталося, але, ну, ми не являємось фізично постраждалими, але ми постраждали психологічно, ми отримали травму.
Угу.
І ось ця травма свідка може виникнути на основі попередніх травм, так, як ви вже сказали, це ретравматизація, бо війна, так, всі ми бачили багато що відбувається, так, по новинам нам це розповідають, показують.
Так. Угу. Угу.
Так, чи внаслідок сильного емоційного включення в трагедію. Ну, безпосередньо у всіх нас це відбувається.
Угу. Угу.
І у відкритому інформаційному потоку достатньо дивитись новини, гортати оцю стрічку у соцмережах, щоб отримати травму свідка.
Угу. Так.
Так, і у нас у всіх можуть виникати наступні почуття. Це шок, звичайно, це страх, це безпорадність, тому що ми нічим не можемо допомогти, це провина, так, провина виж...
Угу. Угу.
вцілілого, вижившого.
Угу.
Ми вже якось говорили в якомусь ефірі про це. Сором можемо також відчувати, так, що ми вижили, ми вцілі, а ці люди ні. Гнів можемо відчувати, так, що як таке може статися.
Угу. Угу. Угу.
Так, секунду.
Так.
Ви чуєте, так?
Так, звичайно, так.
Угу. Зараз вимкну. Угу.
Що ще? Можемо відчувати порожнечу або спокій. Ну так, і це дивно.
Угу. Угу.
Це може здаватися дивно, і ось потім із оцих,
Ой, знову.
так, і потім із оцих почуттів, так, порожнечі і спокою, вони потім можуть десь нам вистрілити.
Угу.
Ми жахи можемо всякі різні бачити, так, ну, коли спимо.
Ну, так. Угу. Угу.
Це може, ну, капсулювати оцю нашу травму і потім десь нам відгукнутися не дуже добре.
Угу. З часом. З часом.
З часом, так.
Якщо порожнеча, от так, про яку ви говорите, так, то порожнеча або
Спокій.
да, незрозумілий спокій такий, так, то це говорить про те, що з часом ви отримуєте там фобії, підсилення тривоги, і нібито вже немає причини для цього, так, а от я на якомусь побутовому рівні починаю тривожитись.
Угу. Угу. Угу.
От. Угу. І навіть ця травма свідка, вона відбувається з тими, хто знаходиться в безпеці. Угу. Ну, ви говорили, що ми не, безпосередньо ми не є учасниками, так, але ми а, це емоційне занурення в цю трагедію, так, в ці події, так, воно і призводить до а, такої ретравматизації.
Угу.
Так. Для нас, для нас, для всіх українців, це ретравматизація насправді. Ну, симптоми ви о, назвали, так? А ще, ну, про те, я не пам'ятаю, чи говорили ви про те, що перше, що виникає, да, ну, те, що якісь фантазії, і це могло статися або зі мною, або з моїми близькими, рідними і так далі, так?
Угу. Угу.
Потім ці фантазії можуть викликати паніку, страх, тривогу, підсилення, знову таки. Да? І тут варто зупинятися в цьому і зустрічатися з реальністю того, що ви знаходитесь в безпечному місці. Ви в безпеці. От. Ну і що можна зробити, і що варто робити в цьому випадку, це е, перше, що відмовитися від е, спостерігання, так, відмовитися від пересилання е, цього контенту, тобто такий собі м, таку паузу інформаційну.
Угу.
Так?
Інформаційний детокс.
Так. От. І варто м, почуття, які виникають, біль, злість, гнів, агресію проговорювати, визнавати, що це почуття, які я зараз, вони можуть бути різні, вони можуть бути амбівалентні, зовсім протилежні.
Угу.
Їх просто варто проговорювати і визнавати для себе, що так, я зараз це відчуваю. Огиду, так, от якусь таку розтеряність,
Розгублені.
розгубленість, так. А от, і що, ну, не знаю, що робити і так далі. Ну, невже це таки може статися в двадцять першому столітті, так?
Угу.
Але варто нагадати, ну, і ще такий факт, що це війна. І на війні може бути все, що завгодно. Це не просто там історія, це не просто якась там... Це відбувається з нами тут і зараз.
Так, це така жахлива реальність, на жаль.
На жаль. Так. Визнавати почуття, варто їх проговорювати, проговорювати безпечніше, екологічніше зі спеціалістами, долучатися до терапевтичних груп, долучатися до спілкування з психологами. Чому? А близькі люди, вони так само травмовані, вони так само можуть не витримувати цих бесід. Так? У них немає навиків таких слухання, прийняття і таке інше. Так? Тому варто все-таки попіклуватися про себе, про своє оточення і, якщо є в цьому потреба, звернутися обов'язково до психолога. А далі, ну, визнавати ці почуття, їх можна проговорювати, виписувати, так?
Угу. Так.
А потім всю цю злість і гнів, лють, так, не в ненависть перетворювати, так, не в те, щоби там давайте їх всіх знищувати і так далі, так?
Угу.
А долучатися до якихось активних дій, до діяльності якоїсь, що ви можете зробити, чим ви можете бути корисні нашій країні зараз і як ви можете наближати перемогу. Угу. Саме в цьому перена, ну, таке перенаправлення вашої агресії в конструктивне русло.
Угу.
Це дуже важливо, тому що цей гнів і оця ненависть, яка вона насправді роз'їдає тільки нас всередині, так, вона є неконструктивною настільки, що ми з часом можемо самі, самі стати такими ж.
як ті, проти кого ми зараз, ну, кому ми зараз протистоїмо. Угу. Варто про це пам'ятати.
Так, тобто зосередитись не на руйнуванні там, чогось, когось, себе безпосередньо, а зосередитись на творенні, тобто що я можу зробити, там, волонтерити, малювати, вишивати, готувати, ну, щось створювати, робити щось корисне.
Так. Угу. Угу. Далі, що ще корисно робити? Щоб не, ще більше не занурюватись там і не говорити, що все, все пропало. Я зараз дуже багато чую про те, що ну от там є, от це все затягнеться на довгі місяці, навіть роки.
Угу.
І от ми можемо там зараз, ну так і знову таки хвиля така про те, що ой, все пропало знову. Там, чи здадуть, чи ще щось, чи ще щось.
Угу.
От, що хочу сказати, в цьому випадку варто переключатися на якісь ну, наші перемоги, на факти, які підтверджують, що ми зробили вже, що ми маємо вже на сьогодні. Тобто на перемоги наших Зе Се У, на те, що робить наш уряд і керівництво країною, так, на те, що робить президент. Комусь це подобається, комусь ні. Ну, але м, кожен робить свою справу, так, і робить дуже добре свою справу. Тому от більше акцент на м, тому, що є хорошого, на наших перемогах. Угу. Угу. Ну і а, зараз я ще зустрічаюся з таким феноменом, як ем, заміщена, переадресована агресія. Ми хотіли з вами, Олександр, говорити в цьому ефірі саме про цей феномен. Так, ну от, здрасте. От. Ще у нас один такий постійний учасник наших ефірів, так? От. Ми хотіли говорити з вами про переадресовану агресію, так, але ну, от, те, що сталося, та, та інформація, яку ми дізналися останнім часом, так, ми просто вирішили змінити наш ефір і розповісти сьогодні про травму свідка.
Ну так, бо це просто актуальніше. Ну, іди звідси, будь ласка.
Наразі так.
Бачите, от відчуває злість, відчуває агресію, бо я от зараз переживаю всі оці почуття, і він дуже чутливий, і він оце мені тут видає таке.
Нападає на вас, так?
Так, нападає.
Ну, тобто, бий, біжи, завмри, так?
<laughs> Що, що хочу сказати? Так, що хочу сказати, що психіка, вона може захищатись, вона може витісняти травматичну подію, тобто ми можемо забувати про те, на що ми реагуємо. Так? Тобто симптоми залишаються, Але ми забуваємо, на що ми реагуємо. Тобто нас може нудити, ми можемо відчувати якусь тривогу.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто усі оці отакі от неприємні відчуття, і це може згодом нас наздогнати.
Мгм.
Тому дуже важливо проживати це, ну, от, цю травму пропрацювати з психологом, правда.
Мгм.
Тому що оце все зараз, що роблять, я помічаю, от мої знайомі, так, всі хочуть розповсюдити цю інформацію, ці кадри. Ну, от, я розумію, що люди все це проживають, так, ну, таким способом, яким можуть. Але, ну, як ви вже трошки сказали про це, що е, а що буде через рік, так, якщо ми е, пропрацюємо або не пропрацюємо цю травму, і нам нагадає Фейсбук, нам нагадає Інстаграм, ми знову побачимо ці кадри і ми знову ретравмуємось.
Мгм. Мгм.
Зараз, правда, дуже багато інтернет-видань, журналістів, вони все це постять, вони все це висвітлюють для того, щоб це побачив світ. Так, і е, ми можемо проживати це по-іншому. Ми можемо спілкуватись між собою, е, ну, не обов'язково постити, не обов'язково е, ну, говорити на своїх, там, в своїх соціальних мережах про це.
Мгм. Мгм.
Так, і я е, ну, закликаю проговорювати і пропрацьовувати це з психологом, правда. Бо всіх нас це наздожене. Ну, я не лякаю, я просто попереджаю, так, про те, що, ну, нас це ще наздожене. І Пе Те Ес Ер, і ось це все. Ми ще будемо допроживати.
Так, я вже говорила, що так, я вже говорила про те, що ну, з часом ми зробимо такий ефір про посттравматичний стресовий розлад, так?
Угу.
Ми ще поговоримо о, наступного разу точно про переадресовану агресію, про такий захисний механізм, як заміщення.